Злий цар вирішив спалити пророка. Таке часто трапляється з пророками. І царські слуги розпалили велике багаття. Тим часом маленька мураха, побачивши полум'я, набрала в рот краплю води і поспішила до багаття. Вона випустила воду на вогонь і знову побігла за новою краплею. Слуги царя, помітивши це, почали сміятися. Один із них голосно сказав: «О, мурахо, ти така крихітна і незначна! Яка користь від крихітної каплі води з твого рота? Як ти можеш згасити нею палаючий вогонь?» Мураха, не зупиняючись, відповіла: «Настане судний день. Він настане для всіх, для всіх, хто живе на землі. І мене спитають, що ти робила, коли живу людину хотіли спалити? Що ти робила? Тому я роблю те, що можу. Гашу вогонь, настільки мені це під силу». Почувши її відповідь, люди навколо почали задумуватися. Один із слуг царя, задумливо подивившись на мураху, сказав: «Можливо, і ми повинні щось зробити, навіть якщо наші зусилля будуть невеликими». Але інший слуга, скептично усміхаючись, заперечив: «Яка користь від твоєї краплі? Вогонь не згасне від таких дрібниць». Тим часом мураха продовжувала свою справу. Бачачи її наполегливість, декілька людей з натовпу, зворушені її могутністю, також принесли воду, щоб спробувати допомогти. Їхні зусилля також були маленькими, але кожна крапля була значущою. Цар, спостерігаючи за тим, що відбувається з висоти свого трону, спочатку усміхнувся, але потім його обличчя похмурніло. Він встав і голосно промовив: «Мураха показує нам приклад. Якщо кожен із нас зробить хоч щось, вогонь злості й несправедливості може бути загашений». Ця притча нагадує нам про важливість особистих зусиль у боротьбі зі злом і несправедливістю. Кожен із нас, подібно до маленької мурахи, може зробити свій внесок у добру справу, навіть якщо наші дії здаються незначними. Як вчить християнство, кожен вчинок, кожна маленька жертва, зроблена в ім'я любові та справедливості, має велике значення перед Богом. Ісус сказав у Євангелії від Матфія двадцять п'ять сорок: «Істинно кажу вам, так як ви зробили це одному з найменших братів моїх, то зробили мені». На судний день нас спитають, що ми зробили, коли бачили несправедливість, страждання і біль інших. І краще відповісти, що ми зробили все, що могли, навіть якщо це було щось зовсім маленьке, ніж стояти осторонь і нічого не робити.
Нехай приклад мурахи надихне нас на добрі справи і нагадає, що кожен наш вчинок, кожна крапля добра важлива в очах Бога і в нашому власному серці. Ми повинні прагнути загасити вогонь злості і несправедливості всіма доступними нам способами, знаючи, що кожен наш крок на цьому шляху має значення.